Чому у вас годинник розтікається? Запитують мене. Але ж суть не в тому, що розтікається, суть у тому, що мій годинник показує точний час. Коли всі генії перемруть, я залишусь у гордій самоті. Це дуже важливо писати картини. Це легко або неможливо. У три з половиною роки я хотів стати куховаркою. Зауважте, куховаркою, а не кухарем. У сім років я захотів стати Наполеоном, і мої претензії з того часу стали неухильно зростати. У шість років я хотів стати кухарем, у сім – Наполеоном, та й пізніше мої претензії зростали не менше, ніж потяг до величі. Я часто представляв сон як чудовисько з величезною важкою головою і ниткоподібним тілом, що підпирається для рівноваги милицями реальності. Ламаються підпірки, і ми падаємо. Майже всі ми відчуваємо це відчуття раптово, падіння в прірву саме в ту мить, коли цілком поринаємо в сон. Я відносно розумний, дуже відносно. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році я усвідомив, що геніальний, і досі не мав нагоди в цьому засумніватися. Навпаки, переконання мої міцніли, мушу, однак, зізнатися, що ніяких особливих захоплень з цього приводу я ніколи не відчував, хіба що легке задоволення. Серед незліченної безлічі речей, які назавжди залишаться для нас загадковими і незбагненними, є одна істина, завжди блискуча з незмінною силою і величчю. Жодне з філософських, моральних, естетичних чи біологічних відкриттів не дозволяє заперечувати Бога. Скажу більше, у того храму, стіни якого звели окремі конкретні галузі науки, немає і не може бути жодного іншого даху, окрім божественного неба. Я поважаю будь-які переконання і насамперед ті, які несумісні з моїми. Все мене видозмінювало, ніщо мене не змінило. Скромність – моя природна вада. Головний секрет сьогоднішнього дня – примудритися не обганяти літо, яке так і норовить прорватися крізь мої зуби. Я щосили намагаюся зчепити їх настільки, щоб не залишати часу практично ніякої свободи дій, але при цьому я зберігаю йому ілюзію, ніби воно може вириватися з-під моєї влади.
Якщо ви посередність, то не лізьте зі шкіри, намагаючись малювати якомога гірше. Все одно буде видно, що ви посередність. Страждаючи, я розважаюсь, це мій давній звичай. Люблю розумних ворогів. А що таке висота? Точна протилежність низу. Ось чудова назва для наслання. Що таке низ, якщо не хаос, маса, тіснота, скупченість, дитинство, безодня темного людського божевілля, анархія. Низ – це ліва сторона, верх – сторона права, де розташовується монархія, ієрархія, купол, архітектура та ангел. Я завжди бачив те, чого інші не бачили, а того, що бачили інші, я не бачив. У будь-якій помилці майже завжди є щось від Бога, тож не поспішай швидше її виправити, навпаки, постарайся осягнути її розумом, докопатися до самої суті, і тобі відкриється її потаємний зміст. Мене заворожує все незрозуміле, зокрема книги з ядерної фізики, дивовижний текст. Засинаю з думкою про те, що моє життя реально почнеться завтра, або післязавтра, або післязавтра, принаймні скоро, адже це неминуче трапиться. Небо не знаходиться ні високо, ні низько, ні праворуч, ні зліва. Небо, воно прямісінько всередині грудей тієї людини, яка має віру. У чому сенс літаючої машини, якщо людина має зовсім інший інструмент для польоту – душа? Алкоголь викликає короткочасне розширення судин та кола друзів. Мої емоції мають досконалу форму континууму з чотирьох сідниць, що уособлює ніжність самої вселенської плоті. У мене був девіз: головне, нехай про Далі кажуть, на крайній край нехай говорять добре. Іронія – неодмінна естетична складова мислення. Ворогів я закидаю квітами у труні. У лінощів шедеврів немає.
Сам я, коли пишу, не розумію, який сенс полягає у моїй картині. Не подумайте, однак, що вона не має сенсу. Просто він такий глибокий, такий складний, ненавмисний і вибагливий, що вислизає від звичайного логічного сприйняття. Моя власна творчість здається мені великим нещастям. Нехай збродить мій лоб лабіринт зморшок, нехай моє волосся побіліє і стане невпевненою моя хода, мені врятувати б розум і душу, навчитися тому, чому інші не можуть мене навчити, і що саме життя може виліпити з мене. Граючи в геніальність, генієм не станеш, хіба що заграєшся.